А це якось швидше їде підйомник.
Да, це швидше, так воно довше. Вот с этой горки я всю кубарем летела.
Да?
Да, вот у меня на эту первый раз затащили на эту горку и їдь. Ось ж їдь. Вот это Лаврентий так мене вчив. Їдь! Ну, я вся вся закапана. Блін. Ну, Славік, не знімай відео, я вже нічого не бачу.
Так тобі й не треба нічого дивитись.
Так дивись, на кого я похожа. І все.
А ще один підйомник.
Та тут полно, тільки там все з лижами тільки пусто.
Ще й туман такий стоїть, капець.
Типа да.
Хто хоче скинути?
Тарабанич.
А, ну ну, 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 конечно, а як же?
Протряслося, да? Лишние килокалорий. Вместе со страхом и всім остальным ушли.
Короче, я лучше нічого не буду бачити, я знімаю очки, бо нічого не видно. Все вже до- морду всю залило. А куди очки девать теперь?
Ого.
О, и тут мы с Лаврентием съезжали. И поехали на Черную горку, прикинь. Нормально.
Ну так, ну чисто побаловаться, чого ж там.
Ну а что не? Класс. Руки. Круто. Так мы сейчас уже, по-моему.
Да, то, то, конечно, горки тут.
О, на піцу йдемо піцу, вон, дивіться, піца.
Конечно. Ой.
Хіба це ми вже приїхали, ми ще ж не приїхали.
Ми ще не приїхали, ну ми якось колись приїдемо сюди, я думаю.
Уже мене. О, классно.
Що підніматись?
О, давай. Сфоткай.
Сказка.